Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Нещодавно нас сколихнула поява псевдодепутатів від О П З Ж в ефірі телемарафону. Тож поки наші військові успішно контрнаступають майже на усіх напрямках, проросійські політики здійснили непомітний контрнаступ в українському телепросторі. В ефірі спільного телемарафону «Єдині новини» почали регулярно з'являтись народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Саме про це йдеться у матеріалі «Детектор медіа». Тут варто зазначити, що впродовж кількох місяців про О П З Ж в ефірі телемарафону згадували лише в контексті її заборони. Адже ані партії, ані фракції такої більше нема. І тепер її колишні члени розбіглися по двох депутатських групах – «Платформа за життя і мир» і «Відбудова України». І, власне, зараз у блоках каналу «Рада» з'являються члени саме «Відбудови». Їх вважають орієнтованими на Вадима Столара, який відсиджується за межами України, а свій медіахолдинг чомусь продав. Рада запрошує в ефір Тетяну Плачкову, Валерія Гнатенка, але найголовнішим шоком став саме Бурміч. Зазначається, що Анатолій Бурміч – це не просто якийсь ноунейм бізнесмен, який купив місце у списку О П З Ж. Він був завсідником каналів Медведчука із джентльменським набором кремлівських наративів. Коли ж ці старі добрі друзі О П З Ж пішли у наступ на Україну, Бурміч в ефірі Медведчуківського «Укрлайф» закликав до капітуляції. Потім уже, як і всі проросійські політики, Бурміч замовк. І ось тепер чувак, який казав, що не розуміє, навіщо Україна захищається, українською мовою розповідає в національному ефірі про підготовку до опалювального сезону. Втім, запитань про зміну його політичної позиції ведучий не ставить. Говорять собі тихомирно. Невже ще один перейшов на бік України? Виникає питання, чи в принципі можуть колишні члени О П З Ж бути в ефірі марафону? Додамо, що Бурміч працює в антикорупційному комітеті, ха-ха, і до опалювального сезону немає жодного стосунку. Отже, саме це інтерв'ю – піар. Чи була ще якась платня за цей піар? Ми не знаємо. Але варто зробити все для того, щоб про минулі погляди Бурміча і його заклики до капітуляції в Україні не забули. Як підкреслює видання, ще одну зловісну реінкарнацію описав у своєму відеоблозі Ярослав Зубченко. Йдеться про Андрія Пальчевського, який дав інтерв'ю Максу Назарову. І ці двоє, в принципі, мало відрізняються від себе самих до двадцять четвертого лютого. Камбеків проросійських персонажів на телебаченні могло би бути ще більше. Їх намагались і досі, можливо, намагаються організовувати на телеканалі «Інтер», де Ганна Безлюдна, віддана Дмитрові Фірташу топ-менеджерка, а також відома нелюбителька всього українського, намагається взяти під контроль інформаційне мовлення, те, що в межах марафону. Їй протистоїть генпродюсер новин Назім Бедіров. Тут хочеться сказати хіба лише, що якщо Бурміч, Назаров та інші колишні любителі російського миру будуть чемні, можливо, після перемоги їх можна буде хіба послати демократизувати Камчатку. Та варто зауважити, що на тлі повномасштабної війни олігархічні клани втратили свій колишній вплив на українську політику. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов.
Війна призводить до того, що вони втрачають свій вплив на країну, заявив секретар ер ен бе о. До того ж, війна ускладнює роботу із реєстром олігархів. За словами Данілова, через відсутність контролю за окремими територіями складно оцінити стан деяких людей. Ми бачимо, що олігархи роблять ходи, аби не потрапити до реєстру. Його мета – побудувати прозору систему, справедливі відносини між бізнесом, владою та суспільством. Замість олігархів нам потрібні бізнесмени, які створять робочі місця, заявив секретар ер ен бе о. Тож варто наголосити, що зараз олігархи не мають жодного впливу на українську політику, проте не знати, чого варто очікувати в майбутньому. Тому спочатку працюємо на перемогу без піару, а далі із олігархами розберуться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.